Ембарго на українську агропродукцію. Після численних протестів місцевих фермерів Варшава заявила про заборону імпорту зерна та інших продовольчих товарів з України.
Уряд прийняв постанову, яка забороняє ввезення до Польщі зерна, а також десятків інших видів продуктів харчування. Я не можу їх назвати. Вони перераховані в додатку до цього розпорядження, від уже згаданого зерна до медової продукції. Дуже-дуже багато чого.
До слова, після початку повномасштабного вторгнення та блокування Росією чорноморських портів, саме Польща виступила головним наземним перевалочним хабом для нашого збіжжя. Однак замість реекспорту до Єгипту та інших країн місцеві підприємства самі почали скуповувати дешеве українське зерно. Це, в свою чергу, призвело до суттєвого зниження цін та викликало гнів тамтешніх фермерів. А тепер під заборону потрапив і транзит нашої продукції.
Ми є і залишаємося друзями та союзниками України без найменших змін. Ми будемо її підтримувати і робимо це зараз. Незважаючи на це, обов'язок кожної доброї влади захищати інтереси власних громадян.
В Українському міністерстві аграрної політики розчаровані такими діями польських колег. Там заявили, рішення суперечить раніше досягнутим домовленостям, згідно з якими до сьомого липня Київ мав постачати через Польщу пшеницю, кукурудзу, соняшник та ріпак лише транзитом.
Ми розуміємо складну ситуацію, яка склалася на польському ринку, зрозуміємо цю важку конкуренцію, яка стала наслідком блокування українських портів, але очевидно для всього світу, для будь-якої людини в цьому світі, що найважча ситуація в українського фермера.
Слідом за Польщею про заборону імпорту зернових та олійних культур оголосили ще й в Угорщині. Обмеження попередньо триватиме до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Транзит не чіпали.
Уряд зобов'язується представляти інтереси угорських фермерів.
Kifolyólag, hogy a háború következtében az ukrán gabonának a természetes útvonala, a tengeri útvonal, odessai kikötő az lezárásra került.
І за відсутності дієвих заходів з боку Є С, він, як і Польща, тимчасово заборонить імпорт зернових та олійних культур з України та деяких інших сільськогосподарських продуктів в Угорщину.
Onnan nem tud kijutni azon országokba, Észak-Afrika.
Напередодні до країн, що не хочуть бачити у себе українське зерно, доєдналася Словаччина. Раніше, тринадцятого квітня, уряд країни заборонив переробку та продаж нашого збіжжя, після того, як в одній із партій нібито виявили пестициди. Заборона стосується не лише зернових, а й цукру, сухих кормів, насіння, льону, фруктів та овочів, вина та продуктів бджільництва. На всі транзитні вантажі запровадили режим накладення митних пломб.
Relatívne racionálny návrh bol, že jednoducho prejde nejaká forma zákona, ktorou ministerstvu financií sa umožní v prípade, že nastane nejaká dramatická situácia, ktorá tu je, zvážiť a aby mala nejaký kontrolný mechanizmus na to skontrolovať, ako v jednotlivých, ako v celom nákupnom reťazci funguje jednotlivá maržovosť nielen na strane obchodníkov, ale aj na strane, na strane potravinárov.
З одного боку, ми чудово усвідомлюємо, що обмеження імпорту має бути предметом взаємного узгодження з Брюсселем. З іншого боку, зараз ми перебуваємо в настільки надзвичайно серйозній ситуації, що без запровадження такої форми обмеження ми б спричинили нові збитки словацьким виробникам, що вплинуло б на стабільність ринків і знизило б конкурентоспроможність наших компаній. Водночас я звертаюся до наших хліборобів якнайшвидше розпродати торішнє зерно і таким чином звільнити сховища для нового врожаю, який вони збиратимуть за кілька місяців.
Čiže pre nás to najdôležitejšie je to, že od piatku je teda minulého piatku je teda návrh zákona na to, aby poľnohospodári
Тепер же над запровадженням ембарго розмірковує і Болгарія. У Єврокомісії односторонні заборони імпорту назвали неприйнятними, бо ж такі рішення виключно в компетенції Є С.
У нас з Україною діє всеосяжна і глибока угода про вільну торгівлю. В межах цієї угоди зняті тарифи з усіх продуктів. Тарифи скасовані до червня цього року. А зараз ми маємо на столі нову пропозицію – продовжити скасування тарифів, бо, звичайно ж, в ці важкі часи дуже важливо і надалі підтримувати Україну. Водночас ми також усвідомлюємо вплив на фермерів Є С.
Скористалися ситуацією і Росія. Близько п'ятдесяти суден з українським зерном знову заблоковані у Чорному морі. За словами Жозепа Бореля, Є С надалі сприятиме експорту української сільгоспродукції через коридори солідарності. Посолка С Ш А в Україні Бріджит Брінк заявила, таким чином Кремль намагається задушити українську економіку та сповільнити потік продовольства замість того, щоб дотримуватися умов угоди. Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини тридцять третій канал.